Діти долучилися до допомоги Збройним силам України. Хтось економив, можливо, на сніданках, хтось е, гроші, які він відкладав на е, покупку е, ровера, е, вирішив долучити до Збройних сил України. Сам факт важливий.
У нас є такий друг, е, називається Андрій, то йому треба було машину, то ми дали гроші на машину, і ще є друг Вася, то ми йому дали на планшет, щоб керувати дронами. Нам важливо, щоб зараз скоро була перемога і всі кудись поїхали святкувати, щоб не було ці ракети літали, пожежі, тривоги, щоб всі гарно нічками спали, ранок був добрий, все було найкраще.